Keep yourself safe.
You can stay here. Блін, у мене мозги <laughs> працюють, ребят.
Ellie will call you.
Давай, дзвони, Оля, дзвони, я вже готовий. Я готовенький, давай. Оля, я тебе грохну. Я тебе знайду, я тебе грохну. О боже. Оце тебе штирить, шатає. Що ти там кушаєш? Ну ладно. Просто я вийшов четвертий, я так, знаєте, це прям як мотивація закінчити третю. Тому, як тут, як завжди, жахливий ліхтарик. Так, дивіться, минулий раз це у нас взагалі закінчилося spawn point у нас на ліфті зараз. Коротше, ми були у Home Sweet Home. Ми проходили всі ці завдання. І ми увімкнули генератор. Ой, яка у них тут класна музичка. Увімкнули генератор. Далі ми пішли на вулицю. Нас зупинила якісь місії з Поппі. Їм, до речі, привітики. І потім ми увімкнули світло, і на цьому ми зупинилися. І це я ще не буду вам розповідати там ще. По-моєму, все. Це було найважливіше.
No! No! Let go! They didn't do anything wrong! We're actually here to help.
О, вони прийшли мені допомогти.
<sighs> This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
Де ви?
Looks like the train crash hurt us both.
Стійте!
You've been through so much. You deserve an explanation. Come on.
Так, я з тобою згодний. Я заслугував на пояснення.
Hey, you'll be okay. We'll be okay.
Де? Давай, відкривай свою електроблок. Я не знаю. Стоп. У тебе теж ліхтарик є. Ну, ти мала. О боже. О боже. Зніміть з мене це. Ти молодець, звичайно. Я з вами сюди.
Listen, I'm not your enemy. I can't just let you leave.
Добре. Ти не можеш мене відпустити.
What's happening down here is bigger than all of us. And I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original, the prototype.
Do the honors?
Щас, зачекай. Увімкну. Продовжуй. Я тебе слухаю. Ну. А! Стій!
Prototype knows we're coming by now.
Я хотів подивитися.
If you try to escape, he'll kill you before you ever reach the front door.
Я захочу йти, він мене вб'є, яку двері я відкрив.
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long.
Він причина,
You have no idea of the things he's done.
чого вона була у цьому кейсі так довго. У мене немає ідеї, які речі він зробив.
Let me help you kill him.
Дай мені вбити його, дай мені допомогти зберегти кожного.
Let me help you save everyone. We've all seen you, how capable you are.
Ми всі бачили, який ти класний, ти вбив Хагі, ти вбив мамі.
You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me.
Ти визволив мене, ти ідеальний для цього.
You are perfect for this.
Як класно і це все перекладати, коли ти вже це все чуєш удруге.
Catnap's coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us.
Catnap наступний, він нас his place against us.
Can't stay here. Keep yourself safe.
We can stay here. Блін, у мене мозги працюють, ребят.
Ellie will call you.
У мене мозги працюють. Окей. Давай, дзвони, Оля, дзвони, я вже готовий. Я готовенький, давай. Ладно. Давай, Оля, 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 давай.
Hey, it's me again.
Слухаю. Да, супер.
It seems like Poppy explained everything now.
Да.
She turned on the backup power.
Не все, но щось да.
Now the plan from here is pretty simple.
Да. Окей.
We need to restore power to the gas production zone.
Супер.
First, go back to the Home Sweet Home building you were just in. You should be able to find a big power cord somewhere around the porch.
Ага.
Grab it and plug it in underneath the statue.
А ти впевнений? Мені його потрібно завести. Чекай, щось туплю. А! Я поняв, що ти це хотів. Я думав, ти мене тут назад захотів засунути. Я вже туди не хочу. <clears throat> Тепер мені потрібно залізти під статую. А я можу йому подзвонити? Алло, Олі. Алло, Олі, у мене тут проблеми, ти мені не відповідаєш. Куди це втикати? Олі, я тебе грохну. Я тебе знайду, я тебе грохну. Де? Де воно? Покажіть мені, будь ласка, це. Мені просто потрібно вам це показати. Мені потрібно було підійти. От там, де я спочатку мучився, щось намагався втикнути, просто так підійти. Що? Що ти хочеш? Ось так, в точечку тикну.
That generator you turned on inside Home Sweet Home? Well, that was back generator.
Shut that building. And every building should have one. Now you just take it home, sweet home, back power, and route it here. We're already halfway done. Where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck. So, your best bet is probably the school. Catnap usually leaves that place alone. Sending you the key now.
Точно, ти ж мені ще key мав лишив. Зараз я заберу ключ і я піду в школу. Не грав. Restore power in school. Боже, це реально виглядає як school.
Okay, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome. And you won't be alone. There's someone else in there too. Not your
They're not your friends. Alright. Хтось перебив связь. А може. Ладно, мені потрібно ж генератор. Що мені важливіше життя? Ой, Боже.
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
Ладно, пограємо по твоїм правилам. Це прозвучало гарно, але по факту. Ладно. О Боже. Оце тебе штирить, шатає. Що ти там кушаєш? Дві батарейки. І.
Wait, I recognize you.
О Боже.
Yes, I remember. You used to work here.
О.
How are you? Alive. Hmm? Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety.
Бар. Хто такий бар?
Як розумію, ти хочеш. О! Супер. Фу, я так і знав, що вони десь мають просто валятися. Стоп. Я, до речі, не бачив, що це була батарея. О, нарешті, дякую, що ліхтарик вимкнув. Мені потрібна батарейка. Камера, і вона ще й працює. Капець.
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
Ладно, поки це закриємо. А, вони були заблоковані. Ладно. Хочеш.
Hello, students. Find my sisters and I to learn facts across a variety of subjects.
Привіт, студент.
Press my button to hear some facts on anatomy.
Натисни на кнопку, щоб почути факти про анатомію.
Did you know that there are 60,000 miles of blood vessels in the human body? For comparison, the Earth around the equator is almost 25,000 miles. The smallest bone in your body is the stapes in your ear.
Судини? Я намагався.
Still, damage it and you risk losing your hearing. Want to learn more about human organs? Pay close attention in class.
Давай.
Hello, students. Find my sisters and I to learn facts across a variety.
Це звучить погано. Щоб щось. А, це ще з першої частини. Ура! Ой, ой. Ой, ой, ух ти! Ух ти, ти швидко! Це було непогано. Куди бігти? Так, чудово. Ой, по-моєму, я не туди забіг. Ні, ну ти, Данечка, молодець, як завжди. О боже! Блін, я, ребят, сміливий. Давай, іди сюди. Та-та-та. Чудово. Ух ти ж твою дивізію! Божечки! Чудово. А що трапилося? Ох, що я... Ліна! Я знав. Я знав це.
Куди бігти? Я не туди побіг. Чудово. Супер. Привіт. Куди я біжу, вибачте? Супер. Я вас ненавиджу. Ой. Ти гарнесенька. Фу. Ручечка. Ух ти ж ти. Знову сюди. Бачу. Але нам прийдеться вбігти. Нафіг туди, нафіг туди. Які ти двері вибила вже? А ти ці вибила, молодчинка. Так. Я бачу двері.
Я не розумію, я просто бігаю від неї і все. Реально? Ух ти. Так. Тепер зачекай. Тільки постій, зараз я подумаю. Фу, мені треба ставити батарейку сюди, взяти заряд. Ні, так діло не піде. У мене є три батарейки зараз, це вже класно. Я можу одну ставити сюди. Піти взяти заряд. Вона зайде за мною. А ті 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 ті. Да, всі чекайте. Ага, ти там чекаєш. Тільки, будь ласка, не треба лагати. А. Yes! Так тобі, на тобі, скотиняка, я тебе грохну! Фу. Та пішла вона нафіг! Пішли ви нафіг! Фу! Та пішли ви всі нафіг з такими босами! Фу. Мгм.
О, класні текстурки. Дякую всім за увагу і до зустрічі.